Колись bitcoin халвінг був для криптоспільноти якимось священним ритуалом, подією, що неминуче запускало черговий вибуховий булран. Кожні чотири роки винагорода майнерам урізалася удвічі, і це сприймалося як магічний спусковий гачок, який через дефіцит пропозицій штовхає ціну стрімко вгору. І справді, перші три халвінги підтвердили цю теорію чотирирічного циклу. Після першого халвінгу дві тисячі дванадцятого року bitcoin подорожчав на фантастичні сім тисяч відсотків за наступні дванадцять місяців. Після другого у дві тисячі шістнадцятому ще на двісті дев'яносто один відсоток і після третього у травні дві тисячі двадцятого на п'ятсот сорок один відсоток плюс-мінус. У результаті до кінця кожного такого циклу ціна bitcoin ставила нові рекорди. Наприклад, зросла з приблизно восьми тисяч доларів у травні двадцятого року до понад шістдесяти дев'яти тисяч у квітні двадцять першого. А потім неминуче наставала корекція. Тобто народилася своєрідна крипторелігія, віра, що код халвінгу ніби програмує ринок на злети і падіння з чотирирічною періодичністю. Однак часи змінюються, і нині дедалі більше аналітиків зазначають, що ця красива циклічна казка перестає працювати. І от постає питання, чи не перетворився халвінг на релікт минулого у світі, де на перший план вийшли глобальні фінанси? Для початку достатньо поглянути на поточний цикл. Четвертий халвінг біткоїна відбувся у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, але, на відміну від попередніх, ринок зустрів його вже на підйомі. Ба більше, ще до скорочення випуску у березні дві тисячі двадцять четвертого року bitcoin оновив історичний максимум ціни. Ринок ніби пройшовся по сценарію завчасно, а от після самого халвінгу аж ніяк не сталося якогось феєричного стрибка, на який усі надіялися. Навпаки, приріст ціни за місяці після події виявився куди скромнішим порівняно з аналогічними періодами минулих циклів. Волатильність bitcoin загалом знизилася, і рік по тому його результати явно слабші за звичний розклад, якщо, звичайно, не брати до уваги божевільний цикл дві тисячі дванадцятого року. І це змушує замислитися, можливо ж цей легендарний четвертий булран все відкладається, або ж його взагалі не буде у класичному розумінні. І все більш ознак вказують, що традиційний чотирирічний цикл дійсно слабший, а ринок перейшов на нові рейки. Халвінг більше не є якимось єдиним рушієм зростання. Тепер панують глобальна ліквідність та макроекономіка. Як влучно зазначає один оглядач, bitcoin рухається не стільки по циклах коду, скільки по циклах капіталу. Коли у світі багато дешевих грошей, крипторинок на підйомі. Коли глобальна ліквідність висихає, настає криптозима. І справді, події останніх років підтверджують цю тезу. У дві тисячі двадцять першому та двадцятому роках центральні банки друкували трильйони доларів для підтримки економіки, процентні ставки падали, інвестори кинулися шукати дохідність, і bitcoin, як ризиковий актив, злетів до небес. Натомість дві тисячі двадцять другий рік – це холодний душ. Боротьба з інфляцією, підвищення ставок Ф Р С С Ш А та згортання стимулів відкачали ліквідність ринків, і bitcoin обвалився майже на сімдесят п'ять відсотків від піку. Цей обвал стався задовго до чергового халвінгу всупереч колишній логіці циклів.
Зате цілком у русі глобального макроцикла. Виходить, що потужні фінансові течії переграли алгоритмичний таймер халвінгу. Ну а дві тисячі двадцять третій і двадцять четвертий роки принесли нові приклади. У другій половині двадцять третього року, попри те, що до халвінгу ще залишалося кілька кварталів, ринок оживився на тлі новин з Уолл-стріт. Найбільша інвесткомпанія BlackRock раптово подала заявку на запуск біткоїна і ті еф. Хоча ще колись, м'яко кажучи, вона критично ставилася до крипти. І ця новина спрацювала як каталізатор. Інституційні інвестори сприйняли це як сигнал, що bitcoin тепер остаточно входить у мейнстрім фінансів, ціни пішли вгору на хвилі очікувань приливу капіталу через регульовані фонди. Тобто фактично роль драйвера взяла на себе не подія халвінгу, а очікування і ті еф на прихід китів з Уолл-стріт. Ринок почав жити новою логікою. Купую на чутках про і ті еф замість колишнього чекай халвінгу. Звичайно, сам халвінг нікуди не подівся. Він, як і раніше, скорочує пропозицію нових монет на ринку. Але тепер, коли емісія біткоїна вже доволі мала, його ефект більш розмитий і прогнозований. Це вже не шок, а радше давно відома константа, яку ринок здатен закласти в ціну наперед. Натомість вагу набули інші фактори, що формують нову парадигму крипторинку. Перше, звичайно, це глобальна ліквідність. Bitcoin дедалі тісніше вплетений у світовий фінансовий цикл. Аналітики помітили, що динаміка глобальної грошової маси ем два випереджає рух ціни біткоїну приблизно на два-три місяці. Ось подивіться на графік. Тобто, коли центробанки відкривають крани ліквідності, за кілька тижнів починається зростання криптовалют. І навпаки. І от зараз у світі якраз саме такий поворот. еф ер ес США наближаються до завершення повного остаточного підвищення ставок, а ринки закладають їй можливе пом'якшення політики. От Том Лі з Fundstrat прогнозує, що вже до кінця двадцять п'ятого року Федрезерв почне знижувати ставки ще активніше, і це буде повноцінне зелене світло для біткоїну. І він, звичайно, він очікує і зростання глобальної ліквідності, яке разом з іншими факторами, включно з посиленою увагою до біткоїну з боку політиків на кшталт Дональда Трампа, може, звичайно, усе це підняти ціну до там, двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч за один bitcoin. Ну а тепер трішки повернемося у минуле. У доінституціональну добу криптоциклів інвестори могли орієнтуватися на прості індикатори: дата халвінгу, темпи емісії, історичні графіки. Нині цього просто недостатньо. Аналітики використовують цілий арсенал метрик. Одним із ключових барометрів стала домінація біткоїну, частка його капіталізації в загальній капіталізації крипторинку. Якщо домінування біткоїну зростає, це означає, що ліквідність перетікає до татка і вона висасує їх з альткоїнів. І альткоїни стагнують. Ну а якщо вона знижується, настає час альткоїнів, альтсезон, коли інвестори жадібно ганяються за вищою дохідністю у дрібніших активах. На початку двадцять п'ятого року якраз намітилося таке зниження домінування біткоїну. Буквально за тиждень вона впала на два відсотки, і це вже було крутим сигналом для альткоїнів. І усі думали, що, можливо, прямо зараз почався альтсезон. Спойлер – Ніфіга. Історично альткоїни просиналися приблизно через сім-вісім місяців після халвінгу. Так от, після халвінгу дві тисячі шістнадцятого вибухове раллі альтів стартувало у березні дві тисячі сімнадцятого, тобто через двісті тридцять п'ять днів після халвінгу двадцятого року на початку січня двадцять першого, вісім місяців по тому. І якщо цей ритм збережеться, то кінець двадцять четвертого та весь двадцять п'ятий рік мали б стати черговим золотим часом для альтернативних монет. І, як ми бачимо, поки що зеро. Пройшов рік після халвінгу. І альткоїни поки що не показали, м'яко кажучи, феєричного зростання. Частково деякі стріляли, але разом загально говорити про альтсезон поки що не можна. До речі, про це свідчить і величезний сухий порох у системі, тобто сукупна капіталізація усіх стейблкоїнів. Вона досягла двохсот двадцяти мільярда доларів станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ці гроші фактично очікують на узбіччі ринку у вигляді цифрових доларів. Зростання глобальної ліквідності відчувається навіть тут. У квітні двадцять п'ятого року обсяги переказів у стейблкоїнах сягнули один і два трильйона доларів, що на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у березні. А такий індикатор, як Stablecoin Supply Ratio, співвідношення капіталізації bitcoin до капіталізації стейблів, впав до нуль вісімнадцять, тобто історично низького значення, що вказує на відносне переповнення ринку стейблкоїнами і недооціненість bitcoin, яка часто передує бичачому прориву. Іншими словами, ліквідність під ногами ринку вже зібрана, лишилося іскрі фу, запалити черговий рух. Ще один важливий показник – це настрій ринку і поведінка інвесторів. Якщо в минулі цикли це було щось ефемерне, то сьогодні існують конкретні метрики, які його вимірюють. Приміром, Crypto Fear and Greed Index, тобто індекс страху та жадібності. Він дозволяє чисельно оцінити емоційний фон. Крім нього, відстежуються й інші ончейн показники активності, наприклад, кількість активних адрес у мережі, обсяги ончейн транзакцій, рухи великих китів і так далі. Тобто у пікові моменти булранів мережева активність б'є рекорд. Наприклад, у розпалі попереднього циклу щоденно активно діяли понад один мільйон bitcoin-адрес. Нині ж цей показник біля семисот-восьмисот тисяч на день, що трохи менше, ніж було рік тому. При тому, що кількість гравців зросла. Це може означати, що нові користувачі ще не ринулися масово в крипту, тобто потенційно з огляду на стриманість ринку, і тим більше цікаво, що попри відносно помірну ончейн активність, ціна bitcoin вже майже знову сто тисяч доларів. І теоретично, що можливо черговий потік нових гравців, роздрібних чи там інституційних, скоро прийде на ринок і він зможе підживити додаткове зростання. Усе це підводить до головної думки. Ми живемо не в четвертому циклі старого зразка, а фактично в новій криптоекономіці з іншими законами. Халвінг залишається важливим фундаментальним фактором, проте більше не гарантує автоматичних феєрверків. Ринок подорослішав і реагує на ширший спектр стимулів від рішень еф ер ес і геополітичних криз до корпоративних заяв типу «Тесла купує bitcoin».
Геополітичний фон, звичайно, також грає свою роль, наприклад, зростання напруги от між Індією та Пакистаном, чи там інші регіональні конфлікти можуть підвищувати глобальну невизначеність і впливати на настрої інвесторів опосередковано або напряму. Таким чином, криптоактиви вперше опинилися на перетині глобальних трендів – фінансових, технологічних і геополітичних, і більше не існують у якомусь там відриві, як це було десять або там навіть п'ять років тому. За таких умов інвесторам потрібні нові інструменти мислення і аналізу, щоб зрозуміти, куди воно все дме. На щастя, така інфраструктура теж розвивається. Сьогодні з'явилися платформи, які надають роздрібному інвестору доступ до глибокої аналітики, раніше доступної лише обраним. Наприклад, наша біржа Bitget інтегрувала у свою екосистему потужні інструменти штучного інтелекту та онлайн-моніторингу, які допомагають трейдерам помічати тренди та керувати ризиками. Ми пропонуємо усе від смарт-ботів для автоматичних стратегій до ей ай-підказок з аналізу ринкових тенденцій та фільтрації перспективних монет. Якщо стало цікаво, то у описі ти знайдеш лінк. Якщо по ньому перейдеш і в тебе немає ще аккаунту, то як новачок можеш отримати до шести тисяч двохсот ю ес ді ти на свій рахунок. Тож, підсумовуємо. Зараз халвінг більше вже не цар і бог крипторинку, але і, звичайно, і не вчорашній день. Швидше, це один із багатьох шестерень в багато більшому механізмі. Циклічність еволюціонувала, тепер глобальні фази ринку і спаду формуються цілим букетом закономірностей. Розуміння цього нового багатофакторного світу – це ключ успіху для будь-кого. І замість того, щоб сліпо чекати черговий халвінг, аналітики вчаться читати пульс ринку за десятками показників. Наче лікар, що стежить і за тиском, і за пульсом, і за... Ну да, за тим, що ти подумав. І саме такий підхід дозволяє не прогавити моменти, коли кон'юнктура перелаштовується. Ну, я сподіваюся, що тобі було цікаво. Переходь у опис під цим відео. Звичайно, підписуйся на усі соціальні мережі Bitget, там найсвіжіші, найцікавіші новини. Ось тобі як гарячі пиріжечки. Ну і, звичайно, як і завжди, побачимося у майбутньому.